Рідненькі, покажу сьогодні дуже прикольний рецептик дуже цікавих дерунів. Вони дуже смачні, дуже соковиті та нереальні. Дивіться, із сиром. Це дуже цікавий рецепт. Не самий простий, але прикольний. Дуже прикольний та дуже-дуже смачний, я впевнений в цьому. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал, а я швиденько покажу та розкажу, що потрібно для цього прикольного, сирного, цікавого рецептику. Поїхали? Першим кроком натираю картоплю на велику терку. Рідненькі, дивіться, натерта картопля може виділяти забагато соку. Нам потрібно трохи віджати його. Дивіться, достатньо просто ось так придавити, сок збіже на нижню частину ємності вашої. І можна злити там ту ж ємність, де була саме картопля. Але обережно, щоб вона не випала у вас. Тут зайвий крахмал, якщо трохи залишиться, нічого страшного. Одразу додаю лимон, десь треть лимону в мене. Лимон для того, щоб картопля не почала темніти. Так, без фанатизму ось вибираємо кістки, якщо вони попадають. Трошечки перемішуємо, щоб лимонний сік перемішався із картоплею. Наступним кроком потрібно натерти невеличку цибулю на велику терку. Дивіться, цибулю не потрібно перемішувати з картоплею спочатку. Я додаю одну чайну ложку чорного перцю меленого, невеличку, без гори. Одну чайну ложку карі з горою, велику таку чайну, але з горою ложку. Таку ж саму ложку чайну, але з горою підкопченої солодкої паприки. Додаю повну чайну ложку солі, а може з горою навіть. Велика кількість картоплі в нас, тому я думаю, що не буде забагато солі. 2 курячих яйця та 4 столові ложки просіяного борошна. Тепер це все потрібно дуже ретельно перемішати. Я думаю, що вінчиком буде не дуже зручно, а ось столовою ложкою буде більш-менш норм. До якоїсь однородної маси, щоб картопля дуже гарно змішалася із прянощами, із яйцем та борошном, щоб не було ніяких там комків та чогось такого. Рідненькі, тепер потрібно зробити начинку. Я беру десь 100 грамів сиру твердого, може трохи більше. Натираю його на велику терку.
Дивіться, за твердим сиром я додаю 100 грамів моцарели. Вона в мене такими маленькими шариками, кругляшами. От, але це не має ніякої різниці. Моцарела дасть таку прикольну тягучість цій начинці, і вона буде така не просто смачна, але і така ще тянущася, як, знаєте, як в піца сир. Коротше, буде прикольно, я думаю. От, але вона не впливає на смак майже. Тому, якщо що, ви можете моцарелу не купувати, взяти просто там 200 грамів звичайного сира, який вам подобається, чи на який у вас вистачить коштів. Чому 200 грамів? Тому що в мене 100 грамів звичайного сиру і 100 грамів моцарели. Наступним кроком у мене така непогана кількість кріпу. Дуже дрібно, дуже дрібно його нарізаю. От. Потрібно, щоб зовсім було в труху, так би мовити, максимально. Можна ще ось так ось пройтись трохи, щоб було прям, ну, дуже-дуже-дуже-дуже дрібненько. Кріп відправляю до сиру, додаю одну невеличку ложку сметани. Дуже гарненько все це перемішую. Сметана саме для того, щоб зв'язати сири та кріп, щоб це була якась така більш-менш однорідна маса. Але потрібно дуже гарно вимішати, от, щоб не було такого, що десь тільки сир, десь тільки кріп. Просто ретельно, гарненько вимішую. Рідненьке, на гарно розігріту пательню наливаю рослинної олії десь приблизно 6 столових ложок та даю ще хвилинку-дві прогрітися. Картопля трохи дала сік, потрібно трохи перемішати перед тим, як смажити деруни. Великою столовою ложечкою я беру таку гарну частину картоплі, роблю такий млинець, кругленький, але великий достатньо. Формую його та даю йому прогрітися десь буквально хвилинку. Ну, прогрітися, підсмажитися. Закидаю внутрь сир, начинку сирну, дуже цікаву, смачну та гарну. Роблю також невеличкий круг із начинки. Та зверху закидаю ще такий ж самий шар картоплі. Чекаю десь хвилинку, поки вона з першої сторони так гарненько прижариться. Так, дивіться, через хвилинку-півтори можна допомогти собі трохи іншою лопаткою, щоб було зручніше це робити. Опля! Перегортаю, накриваю кришкою та даю просмажитись гарненько ще 1,5-2 хвилинки.